Капець уже держить сильно. Новий стартер сюди.
Та вони ж, бач, не видержують. Там може там десь є чи нема? Ти не закриваєш туди? Дирку не закриваєш? Куди однести? Куди однести? Зараз трошки повбираємо, бо там треба убрати. Зараз тут Маринка ще м'ясо розділає на тушонку. Стула забери. Надо жужика там убрать. Веревку? А ось тут.
Валка де? Зараз Влад приїде. Валка є?
Що?
Валка є.
Та є. Холодно, капець. Раритет.
Колись я в школу на ньому їздив. В отаку погоду він ще заводився, їздив. Як автобуса не було. А що убираємо, бо треба убрати тут. Должні сівалку приїхати забрати. За смішну ціну продаємо. Точно як по ціні металолома. Стидно і казати, по чому продаємо. Так що, отакі справи. Відслужила вона нам довго. Та вийде. Та я не знаю. Та год 10 відсіяли нею, да? Десь год 10 відсіяли. А так, ну, захотілося нам новішу. Ну, мені захотілося. Батько каже, вона б ще б сіяла. Каже, ще підімки б хватило. Ну, а я хочу нове. Нове є нове. Так що. До цього треба стремитися, щоб воно було нове, а не. Ну, я не знаю. Я такого мнения. А там кому як. Ще підімка отсіяв би, да, якби не. <laughs> Кажу, ще підімка отсіяв.
Ну да.
Нове є нове, да?
Та ти 2 місяці буде їздити, господи.
Ні, ну та все равно ж разниця є.
Та вірюся туди.
Та забери.
Зараз пшеничку вам покажу у нас. Яка. Не дуже пшеничка така. Ну, що є, то є. А це у нас розвиток пшениці везде такий. По Дніпропетровській області, тут, а по району то, що в нас. Отакий стан, бачите. Не сильно, не сильно хороший. Ну а що ти? У нас опадів так і не було, тут може сантиметрів 40-50 промочило, а то все сухотище. Там батько дві ями копав ось недавно, стовби ставив. То виходить, десь так воно тільки і все, більше нема. Коротше, остався ще у нас на продаж Т-40 мост і Т-40 продать. Ну і не знаю, я не буду балакати, може туди далі під весну. Подивимося, яка ситуація у нас буде. То може прийдеться продавати нам і МТЗ. Ну не знаю ще, як він захоче чи ні. Оце хочу за ці кошти, коротше, мост ось в такому стані. Ну, відкривали там якби все нормально. Навіски задньої немає. Він був раніше під передком, бо там ще бачок стоїть. Редуктор, чи як він там під задній, передній міст, коротше, стоїть. Ну, повністю у зборі так. Отакий ось. І є на продаж ще цей, як його, Т-40. Тоже ціна така 60 тисяч, якби за все, то віддам. Що ті 60 тисяч? Зараз нормального мотоблока треба купити. А зараз холодно, руки мерзнуть, капець. Батько хоче трактора загнати. Ось Т-40. Коротше, треба продати не хочу. У мене нема здоров'я його ремонтувати. Оце такий комплект. Приїжджали дуже. Купив якісь снаряди, лупив, вон дивіться. Оце вчора кабана він лупив таким. Бо вже горобці з'їли 2 тони сімочок.
А ну ви рівно, Вадик.
А, фіг його знає, косоглазий же те. Дебел лупа. Це ж тут метал скільки десь?
Двойка, двойка, може, чи півтора.
Півтора, наверное. Десь півтора або двойка, бачите. Мимо.
Ні, не мимо. А що там?
Навсквозь.
Пробив, блядь.
Ой.
Ого.
Щось він не цей не прибив.
Прибив що?
Прибив?
Вилазить щось.
Та й, наверное, з той сторони їх ще треба загинати. Поняв?
Та там же держа, дивися.
Ну да.
Надо нижче, наверное.
В уголок.
В уголок, блядь, бить. А ну дай.
Сейчас сусіди папа.
О.
О. В курку попадеш? <laughs> Жалко, що не стріляє, да? Отакі вони там порох чи що воно там, якась фігня, короче. Капсула.
На раз.
А?
На раз.
Та, наверное, на раз.
Да, це отбить.
Ось на трубу. Надо буде подивитися, як воно з тої сторони стріляє, чи воно не видно буде, да?
Та
Та хвата, бо буде за тоді той.
Ну так надо ж якось.
Одійшло, да? Чи ні? Ну?
Угу.
Да. Бачиш, їх, наверное, з тої сторони.
Та ні, то не зайшло сама жерстина.
Ні?
А ну дай мені ще.
Де той уголок, блядь, хер я знаю.
Може, нема. Та хай так. А їх не було.
А там уже нема. А ножик ні. Давай. Надо відкрити, наверное, подивитися. Може Блин.
Може, їх позабивати? Ні? Та там підніми шпа вгору.
А.
Да, їх загинати, наверное, надо, да? Воно просто стріляє як гвоздиком, ось, бач. Ось. Просто гвоздик стрельнув і все. Це ж може є спеціальні як закльопка, може надо.
Та ні.
Чи це воно так і є?
Воно так і є. Просто це слабе, блядь. Жерстина слабенька, блядь. А ну дай мені ще.
Сейчас дам.
Давай ще.
Наверное, це последний сейчас буде. А вже нема, наверное.
Нема?
Сходить взять.
Ну, да.
То кози, то свині. Сільське життя, бля. Надо піднімати, да?
Ну да.
Такий у нас Вася, дивіться. Да. <laughs> А года 3, да, десь йому?
Да.
Десь 3 года. Не влазить трошки у нас в цьому году. Свині, то надо десь сюди їх. Чекай. Зараз батько задню здасть.
Ирочка, Ирочка,
О, не сильно. Там прибрати треба трохи.
Ну хай, може так загонить.
Ну, давай.
а де отой? А куди ви залізли? А де отой великий козьол? А де козьол той великий? А?
Да давай.
Ура! Що тут буде свиня?
Да, це, наверное, сюди може, сюди чи сюди.
Піпець.
Та я не знаю, куди ти. Може сюди, щоб його.
Сюди.
А?
Ти сюди?
Ну да, щоб його тоді закрити цю калітку можна було.
Ну да. Можна так, да? Хай сюди заходить.
Ну да, на перше время хай. Якщо зайде, а туди закрив.
Сюди. Діма, вилазь туди.
Діма, тікай. На.
Це криками пішов.
Снимаешь? Ой, бля.
Віка, уходим, сейчас будуть відкривати.
Блин. А він на нас не побіг. Дима, блин.
Вийде туди.
А він на нас побіже.
Побіже. Ти зуб виламав ти.
Не, надо выломать.
Просто підніми надо.
Что-то мне страшновато стало.
<laughs> Свиня не може, не хоче вийти. А він отам не побіжить? Що? А, ну ладно. Ого. Оце вийшов, звісно. Ща, підождіть, я з вами. А, ну да, в принципі, не побіжить. Настелили тут осін. Нічого не видно.
Без стукнучи.
А чого ви його сюди?
Фух, та того, що Віка надо.
Нема міста там у діда.
Там поросят надо перегнати.
Бабушка сказала, що вам не треба поросят.
А куди їх діть?
Наперед.
А той забіг.
Він втік. Спхався і убіжав. На пап камеру.
Да.
Де там хряк? Де хряк? А вон там?
Ну ти й сикун малий.
<laughs> Зуби не вирвеш.
Мгм.